Доброго часу доби. Виконаємо практичну роботу. Так, практична робота у нас тут номер десять. Проекти з полем, з введенням даних і виведенням результатів. Тобто давайте першу задачку поки вирішимо. Так, створіть проєкт з використанням поля і кнопки, встановіть такі початкові значення властивостей поля. Так, ідемо в Python. Ширина буде у нас п'ятнадцять символів, товщина п'ять пікселів, відступ від верхньої межі тридцять пікселів, текст у полі назва вашого класу, вісім В у нас буде. І створити обробник події клік для кнопки, тобто кнопку створимо, виконання якого встановить червоний колір фону поля. Шрифт у нас буде Arial, розмір буде чотирнадцять, збільшить ширину поля на шість символів. Установіть колір тексту в білий і виведіть також в поле текст, ми використовуємо властивості поля. Ну, давайте приступимо. Запускаємо IPython. Так, і також давайте імпортуємо бібліотеку Tkinter. Так, і давайте створимо власне вікно спочатку, так. Так, я буду просто копіювати, щоб мені було швидше все це, щоб було, щоб не затягувати власне відео наше. Так, запускаємо root. Так, дивіться, у нас буде main loop. Ну, дивіться, що ми, ми створюємо вікно. Далі геометрія у нас буде вікно шістсот на чотириста, тобто у нас шістсот це у нас ширина і чотириста це висота. І також давайте будемо заголовок дамо робота з полем введення. Так, запускаємо. Ось така у нас форма. Тепер давайте додавати віджети, тобто давайте додамо сюди поле введення наше. Так, давайте його додамо. Так, додаємо, дивіться, наступним чином. Тобто у нас буде воно називатися, ну, хай називаємо Entry один. Тобто у нас, в принципі, воно одне. Тобто це у нас, по суті, клас Entry. Так, дивіться, у нас це у нас ширина border, це у нас буде п'ять, як у нас за умовою тут, да, п'ять пікселів товщина рамки. Так, width у нас сто п'ятдесят, так, під це у нас п'ятнадцять символів, да, тобто ставимо сто п'ятдесят. Так, і також у нас тут, що у нас тут відступ від верхньої межі вікна тридцять пікселів. Ну, ми будемо використовувати метод place, а не pack. Тому задамо, власне, по Y у нас буде відступ тридцять, да? Тобто відступ зверху у нас буде тридцять від верхньої межі вікна, тридцять пікселів. Ось таким чином. Так, і давайте також сюди задамо. Так, і у нас буде текст у полі, це назва вашого класу. Ну, давайте спочатку запустимо. Так, у нас поле пусте, так, воно відобразилося, все добре. Бачите, відступ у нас тут є, все добре, все у нас, власне, непогано вже працює. Так, давайте тепер задамо, власне, текст поля, так? Так, текст поля, дивіться, ми будемо використовувати метод insert. Так, ми, дивіться, з нульової позиції починаємо вставляти текст. Текст у нас буде вісім В. Тобто, дивіться, у нас метод insert, entry, insert.
Нульова позиція, це звідки ми починаємо вставляти, тобто спочатку нашого поля. Так, і давайте запустимо. Так, бачите, у нас вже виводиться текст. Так, тут дивіться, тут ще не сказав, тобто дивіться, Justify, це у нас власне розташування тексту. Можна, якщо його прибрати, то у нас буде, наприклад, текст ось так розташований. Да? Тобто по правому краю за замовчуванням можна задати, давайте задамо, щоб він у нас був по лівому, тобто я відміню. Бачите, є також властивість Justify. Тобто в підручнику не написано, але то можемо також зробити, щоб воно більш виглядало, більш приємно і, скажімо так, більш було зручніше нам. Так, тепер давайте створимо власне кнопочку, яка буде у нас змінювати властивості нашого поля вводу. Так, буде у нас кнопка тип button. Так, button, текст у нас буде, ну нехай буде ОК. Так, command, команда при кліку кнопки у нас буде onClick обробник, зараз ми його прив'яжемо. Так, і button place, дивіться, давайте його прив'яжемо, нехай по X буде у нас нуль, і по Y нехай буде у нас він, по Y буде сто, нехай буде нижче нашого, нашого поля вводу. І давайте запустимо. Так, запускаємо, бачите, поки у нас тут є помилочка, давайте зробимо, власне, давайте тут зробимо, поки напишемо наш обробник. Так, і давайте поки передамо сюди pass, заглушку передамо сюди, щоб у нас пустий буде оператор. Так, і давайте запустимо. Так, ну бачите, кнопочка є, але ще вона нічого не робить, власне, да? Тобто, дивіться, вона тут у нас по Y у нас сто. Так, тут у нас окей, кнопочка працює, але поки вона ще нічого не робить. Давайте напишемо все ж таки тепер обробник. Так, давайте змінимо, власне, колір нашого на червоний, тобто колір нашої мітки, так, тобто, вірніше, поля вводу. Так, у нас буде червоний, натискаємо, бачите, колір у нас червоний, як і по завданню, як і потрібно. Так, встановіть червоний колір, шрифт символів давайте тепер встановимо. Так, шрифт символів у нас буде, так, ось так, буде чотирнадцятий шрифт. Так, встановлюємо. Так, запускаємо, встановлюємо. Бачите, шрифт символів вже трошки збільшився, чотирнадцятий. І Arial тип шрифта також. Так, і давайте також встановимо так, у нас тут є так, розмір символів, збільшить також ширину поля на шість символів. Ну, я збільшую на більше, тобто я поставлю триста п'ятдесят, у нас тут буде, власне, ціле речення, щоб воно вивелося коректно, щоб все було добре, я поставлю тут, власне, дивіться, ширина буде триста п'ятдесят. У нас було сто п'ятдесят, я збільшу вдвічі, навіть трошки більше. Нехай буде триста п'ятдесят, давайте запустимо. Так, натискаю, бачите, у нас вже змінилася, власне, властивість, також, бачите, він став трошки більше, тобто, ну, значно, скажімо так, більше. Так, тепер нам що потрібно? Тепер збільшити ширину. Так, установіть колір тексту на білий і виведіть також текст. Ну і давайте в кінці кінців виведемо текст. Так, колір давайте встановимо на білий.
Так, у нас є тут, власне, foreground. Дивіться, background — це у нас, власне, фон B G, да? Тобто це фон нашої поля вводу. І тепер, дивіться, є foreground F G, тобто це у нас буде white, це у нас буде білий. Тобто це, власне, буде білий шрифт. Да? Тобто, дивіться, бачите, у нас білим ми будемо виводити. Білі букви будуть, так? Так, і давайте змінимо текст. Але дивіться, щоб змінити текст, давайте краще видалимо все, що там є. У нас був там, у нас є певний текст, да, вісім В. Давайте видалимо все, що там є. Запустимо, дивіться, все з нульової позиції до кінця, все видаляємо. Використовуємо команду delete. Запускаємо. Бачите, все видалилося, тобто у нас блимає тільки курсор. Так, і тепер давайте нарешті вже вставимо наш текст. Так, і тут буде метод insert використовуватися, як і раніше ми використовували тут, так. Використовуємо метод insert. Так, нульову позицію вставляємо і також вставляємо сюди власне речення ціле. Да, ми використовуємо властивості поля. Ну, ви, звісно, можете вставити там інші слова якісь, тобто, що можете поекспериментувати, тобто тут, скажімо так, більш-менш для вас буде вільний простір для креативності. Так, давайте запустимо. Так, і запускаємо. Бачите, тобто клацаємо на кнопку, і все у нас виконується. Тобто ми, текст у нас змінився, тобто давайте ще раз запустимо. Так, бачите, вісім В. Спочатку так, товщина, дивіться, товщину можна тут B G можна змінити, наприклад, B D. Змінимо на два. Так, товщина, бачите, у нас трошки менше. Ну і товщину можна змінювати, можна гратися, п'ять поставити, там ось так можна поставити. Так, ось таким чином у нас все працює. Всім дякую за увагу.